Доброго ранку всім. двадцять сьоме січня, третя година дня. Я не планував сьогодні знімати відео, але такий дивлюся в вікно і такий гарний сніжочок пішов. Поки зібрався, <laughs> а він вже перестав. Думаю, ну вже зібрався, все-таки вийду, вам щось покажу. Хотів вам показати гарний снігопад, але він йшов десь, напевно, годину часу. Тому зараз подивимося взагалі, що є. Трошки перейдуся в сторону Буковелю. Що зможу, то вам розкажу. І сподіваюся, що вам буде цікаво. Погода гарна. Десь мінус п'ять градусів. Йдемо, подивимося, що там далі. Ось тако гарно чистять дороги і посипають, тому що оця зміна температури така легка, коли мінус п'ять, мінус три, мінус сім. Машини цей сніг трошки порозтоплюють, а потім десь лід вхопиться, то тут працюють на те, щоб дороги були завжди чисті. От. І так вони працюють на постійній основі. І щоб співставити приємне з корисним, то вирішив ще і зайти сюди в Мардан, так як тут є термінал iBox, один з двох на Буковелі, де можна собі всякі штучки позакидувати. От тут він знаходиться. Мардан. Також рекомендую, якщо у вас є якась типу необхідність дійсно собі закинути на моно якісь кошти, то ви сюди приходите. Тут раніше була така річ, що не можна було використовувати п'ятисотки і тисячні купюри, але зараз вже все вернулося на круги своя. І кошти заходять автоматично, без затримок. А ми йдемо далі. Одна з моїх улюблених таких оглядових точок. Піднявся сюди, щоб показати, що у нас робиться з трасами в районі перших трас, перших спусків і першого підйомника. Значить, могул, він сам собі сипеться, його не сиплять. А оці всі спуски, там де один С, то вони працюють без перестанку. Тобто є сподівання, що в найближчому часі його десь планують таки запустити.
І так, так як вночі якийсь дрібненький сніжок, але падає, то на це шанси є непогані. На офіційному сайті на статусі схилів такої інформації немає, але думаю, що там ще на день-два роботи і вони його запустять. Це, напевно, буде єдина з тих трас, яку зараз дороблять, тому що ні чотирнадцята, ні решта ще не готові. Отак. До речі, сьогодні також майже весь день немає електроенергії на Буковелі. Тому ідеш в цьому постійному гулі генераторів. Тому вже декілька разів записати таке шаблонне відео, там, що зараз часто знімаю там, там, де сотні генераторів просто гудуть. Це була така ідея, але мені дуже не подобається слідувати якимось загальними е, штампами, тому що це просто капець. Я коли заходжу на YouTube і бачу е, ці назви «Сенсація в Буковелі», які траси працюють, узнай тільки сьогодні, такого ще не було, відключення світла, не відключення світла, то воно мене навпаки відштовхує, тому що розумію, що потім буде декілька хвилин ні про що. Так що буду пробувати показувати вам щось інше. До речі, стоячи тут, під звуки цього генератора, хотілося би зайняти ще одну тему, ту, яку зараз сильно розганяють в інтернеті, тому що я так розумію, що дуже багато хто вливає якісь кошти на те, щоб ця тема була всюди. Згадайте то, як рівно в один тиждень всім якось раптом була необхідна сіль, що сказали, що солі більше не буде. Потім, коли було, що розказували, наскільки довкола є зради відносно того, що от, от всюди світла нема, а тільки в Буковелі є. А в Буковелі також не було. Тобто це ще один інфоповід, який був.
Такий прям рязючий. І зараз якось я так бачу, що дуже-дуже багато всі пишуть за повістки. І я вам можу сказати таку оцінку, що на цю тему по- попробую дуже стисло своє бачення сказати, що ви от питаєте, чи тут їх роздають. Якщо роздають у вас в місті, то і тут роздають. І тут військові є на постійній основі. Ви їх навіть могли бачити в моїх відео попередніх. Як вони пр- працюють, я вам сказати не можу, не знаю. Ну, ми перетикалися візуально. І в принципі все. Якщо ви думаєте, що от ви приїдете і тут якийсь спеціальний гірськолижний військовий патруль, який буде на трасах спускатися, ну то теж подумайте. Або ще, якщо ви, якщо вас цікавить, чи їх роздають тут, то також дайте відповідь, можливо, я щось пропустив, а що вже придумали телепортацію і ви сюди якогось магічним способом пере-, перенесетеся через всі блокпости. Я, до речі, от вам покажу цей меню грибової хати. Якщо вас буде щось цікавити, то можете ставити на паузу. І меню напоїв. Це дуже популярний тут заклад. Дуже багато людей сюди до нього ходять. От. Так що, так що якось так. І вертаючись до тої самої теми, що як, якої відповіді ви чекаєте, щоб вам сказали, що, що тут нема воєнних, ні, війна не закінчилась, війна триває. Я вважаю, що хлопці все роблять правильно, що виконують свій наказ. Але, ну, ви також зрозумієте, що воєнні будуть пробувати вручити вам повістку, якщо ви їм є необхідні в рамках тої області, до якої ви є приписані. Тому що тут ловити людину, наприклад, із Дніпропетровщини, яка завтра звідси їде додому, і що з нею робити, для чого переводити і і робити якісь непотрібні речі. Так що будьте логічні і будьте нормальні люди. Війна триває. Ми живемо всі у воєнний час. І всі ми ходимо під, під, під одним сонцем. І якщо ви десь бачите такі інформаційні бульки, ну то ви також застосовуйте критичне мислення. І ще одне, також пам'ятайте таку річ, що воєнні також люди, яким треба відпочити від того, що вони бачать, і побути з родиною. Думаю, зараз мені додавати ще якісь коментарі не треба. Так що таке. Думаю, що тут це є, незважаючи на те, що багато хто змальовує, що як якась окрема земля, де нічого не відбувається і безбентежність. Насправді, як на мене, це, це є рівно таке саме місто, як і будь-яке інше, просто в іншій локації. І якщо у Львові можна сходити попити кави, то тут можна сходити в ліс і помилуватися красотами. І тут також е, є ще така річ. Я пам'ятаю, коли в мене приїхали у Львів знайомі тепер, і вони кажуть, ну після того, коли звільнили Ірпінь, Бучу і, і люди вернулися в Київ, фактично кожна, навіть сама найменша точка е, вже була з генератором і все працювало для того, щоб люди почували себе ком- комфортно. Усі кав'ярні. А у Львові в той час, коли блекаут, то місто вимирало повністю, тому що ні в кого ще того не було. Але, як бачите, часи загартовують всіх. Тут, на Буковелі, до цього чуть-чуть більш ґрунтовніше підготувалися ще, напевно, на, на момент проектування кожного готелю, тому що бути автономним в такій далині – це є одна із пріоритетів.
І то, що зараз тут, незважаючи на абсолютну відсутність світла, кожен готель старається максимально привабити до себе хоча б якихось туристів, тому що курорт зараз заповнений, напевно, на відсотків, ну, тридцять, може менше. То їх в цьому винуватити не треба, тому що це податки, це є допомога. І окрім того всього, це є ще і також можливість, як я показував, для військових якось побути з сім'ями. Отак ми і живемо. До речі, таку малу заповненість готелю ви можете використати на те, щоб вповні насолодитися курортом при малих людях, але тим не менше на малій кількості трас. Тому що та, які працювали п'ята, дванадцята, друга, сьома траси, то зараз ще, мені здається, ще одну дванадцятку там досиплять і буде ще плюс одна така хороша. І, напевно, ще одиничка. І ви зможете покататися на тому, коли людей є доволі мало. От, наприклад, звідси видно, як люди спускаються по п'ятій вниз. Ну, їх таки трошки є. Але, ну, траса зараз в чудовому стані. От такі в мене є поради по роботі Буковелю вам. Бо зараз в найближчий час, напевно, трошки ще щось досиплять і буде краще. А люди ще не встигнуть, напевно, так швидко доїхати. От. А сімірку, бачу, сиплять на всі триста. От там. О, красиво. Навіть дрібне озеро вже замерзло. Тільки отам в певних місцях біля входів воно ще таке собі, бо, до речі, тут зранку приходять люди моржувати. От. Але так то можна вже зробити висновок, що морози беруться вже по чуть-чуть нормальні. І така температура має бути ще найближчі декілька днів.
Потім буде видно, але ну, я сподіваюся, що до кінця січня така погода втримається. До речі, тільки що йшов попри сувенірний ринок і згадав, що в мене знайомий такий каже мені: о, а там тебе питалися за сувеніри? Я такий, та. Каже, а ти знаєш, що ми робимо сувеніри? Я такий, ні. Ляльки з пряжі. Вони з родиною перебралися з Херсонської області і мають такий невеличкий бізнес, хоча займаються, окрім того, ще й всякими іншими речима. Тому, якщо комусь буде цікаво, я залишу ссылку в описі. Можете подивитися, зараз там вони переробляють сайт. І якщо комусь буде цікаво, то подивіться. Люди дуже хороші. І їх війна зачепила так нормально, тому я вважаю, що їм можна було б і допомогти. Щось трошки для вас назнімав. Зараз думаю, що чи буде десь в найближчому часі нове відео, бо не знаю, що може помінятися за день-другий. Поки що погода така стабільна. Можливо, хоча б якусь там коротку історію запишу, так, так як мені порадили в коментарях. І я дуже вдячний всім, хто коментує, хто дивиться, хто ставить лайки, ті, хто підписаний, і ті, хто не підписаний, підпишіться. Ще трошки і буде у мене вже там тисяча шістсот підписників. Це для мене неймовірна цифра, яку я не очікував взагалі. Тому дякую всім. Я вам обіцяю, що в найближчому часі все буде добре у нас всіх. Нам нема чого боятися. Наше діло праве і ми переможемо. Дякую. До побачення, до нових зустрічей і слава Україні! І для тих, хто дочекався, історія. Історію я згадав, коли вам декілька відео назад показував найінстаграмніше місце, тому що вона пов'язана саме з ним. Почалося все з того, що до готелю, в якому я працював, під'їжджає бусик, і звідти виходить така мадама А за нею, здається, шість моделей. Такі як ці, як журавлі. Раз, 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 раз. І вони так всі таким шнурочком заходять в готель. Вона така: дівчата, сядьте, я поговорю. І підходить до мене і каже: мене там звати так-то, так-то, я директор модельної агенції, у нас є шість дівчат, ми їдемо на якийсь конкурс краси за кордон, і ми не маємо поки що де зупинитися як перевалочний пункт, а нам бажано десь зупинитися на ніч. Броні я не робила, і тому, якщо вас цікавить якась реклама, тому що ми плануємо зробити декілька фотосетів, то ми один з них могли би використати то як, наприклад, рекламне фото-відео вашого готелю. У нас дівчатка красиві, класні, молоді. Я такий кажу: гоу-гоу-гоу-гоу-гоу, стоп. Кажу, по-перше, доброго дня. Є декілька моментів. А, на жаль, наш готель не співпрацює з, скажімо так, модельними агентствами ні в якому виді, ні в рекламному, так як використовує тільки спеціалізовану рекламу. І зараз можу відкрити вам секрет, що більшість сучасних готелів обирає тактику відмови від сексуалізації жінок. Вибачаюся, я там зупинився на тому, що готелі з достойною репутацією стараються максимально е, представляти свій готель без дівчат в бікіні, тому в такому ж подібному стилі, а фокусуватися на сімейних або бізнес-цінностях. І я кажу, тому нам не є цікава така річ. І ще є такий факт, що якщо ви плануєте робити якісь фотосесії, то це також може бути тільки з нашого дозволу і за додаткову оплату. Вона явно розчарувалася, тому що сподівалася, напевно, на якісь знижки, бартери і тому подібне, але я кажу ні, але я вам допоможу.
Е, запропонував хороший тариф. Ми їх розмістили і кажу, що якщо ви бажаєте зробити типові фотографії, як в готелі, в інтер'єрі, то можете зробити. Або ви можете зробити їх на території курорту, де є цікаві фотозони. Те ж саме озеро. Якщо ви бажаєте, ви можете ті фотографії, про які ви говорили, зробити на фоні Води Клаб або навіть в ньому, так, так як це є їхня основна тематика. І так ми поспілкувалися, домовилися, все гарно. І каже вона, а чи є у вас десь красиве місце, де би ми могли зробити фотосет в національних стріях? Я кажу, є, але вам буде туди трошки важко достатися. І пояснив. На наступний день вона мені каже, що з усього, де вони були, та локація була сама найкраща. Фотографії просто бомбезні, і їм все дуже сподобалося. Я не впевнений, що я десь зараз знайду ті фотографії, бо колись їх навіть десь в інтернеті бачив. Але можу вам сказати, що дійсно локація просто супер. Отак. Така була в мене зустріч з моделями. Тому дякую всім, хто дивився, і до най... найближчої зустрічі. Сподіваюся, чекати залишилося недовго.